Вітаю вас, мої чудові, чарівні, прекрасні. Я Ольга Кияшко, терапевт інтегративного підходу, і сьогодні я знову повторюся про нову ідентифікацію. Нову ідентифікацію по грі Кесев грані гроші. Давайте поміркуємо. Коли ви зі мною або я з вами відкоригували запит, який прийняла гра з двома, можливо, позиціями. Перша, да, іди, тобі все готове, або вибирай сам, тобі ніхто не заважає і ніхто не перешкоджає, але й допомагати не буде, все в твоїх руках. Але ти зайшов чи зайшла в цю гру, і вже начебто відкоригували ту частину тебе, яка відповідає за реалізацію твого наміру в життя. І вже все-таки ми йдемо до чарівного кубіка, і вже кубік викинув якусь варіацію, і ти пройшов або відновлення в проекції, або перешкоджання в травмі, тобто і цей затик минулий, і переплетення пропрацьоване, і лояльність, або і вторинні вигоди, і <clears throat> переконання, і асоціації, і інкарнацію. От начебто це все пропрацьовано, це якщо довга гра, двомісячна. А якщо одноденна, та що 3-5 годин, тобто або-або 3 кроки, але при цьому уже вони пропрацьовані, і ти вже новий і оновлений. І вже тоді вибирається частина, та, якої тобі не вистачає. От тих малесеньких кроків не вистачає. Обирається частина, і потім роль, і чарівний рецепт, і що ти будеш робити по серпантину, і уяви, як ти це все зробив чи зробила, і все втілилось, і все це втілилось, то який же ти новий, що б тобі не вистачало, і як це можна застосувати, а як це ще буде найкращим чином, і все це буде втілено в новій ідентифікації тебе з метою реалізації тобою твого наміру. Гра дуже цінна, автор шедевральна, всі її проекти просто чарівні, це правда, автор Світлана Горбач. Я ведуча цієї гри Кесев грані гроші, сертифікована. Прошу, запрошую, welcome. Всім гарного дня і правильних бажань, і дуже екологічних, з бережністю до вас. Всього найкращого, до зустрічі!